Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я приїхала знову на рибалочку. Тут у мене, бачите, моє робоче місце. І зараз буду починати замішувати прикормочку. Тому що перше, що ми робимо, як приїжджаємо, це замішуємо, адже їй потрібно вистоятися. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали. Моя прикормочка з останніх рибалочок, можу сміливо сказати, одна з найулюбленіших. Халва — це універсальна буде по всій рибі, адже аромат соняшника любить вся рибка. І вона ідеально підійде як для ловлі карася, так і плотвички. Просто якщо ви хочете ловити карася чи коропа, прикормку треба зробити інертною. Якщо ви ловите плотвичку, то робимо прикормку активною. Я сьогодні зроблю такий універсальний, знаєте, составчик і буду додавати сюди ще різаний опариш, тому що сезон, як то кажуть, добігає кінця, а моїх ребят ще дуже багато, і треба з ними щось робити. Щоб ви понімали, оце йому вже майже місяць. І це опариш, а не пінка, але бачите, куколок дуже-дуже мало. А це значить, що якість животіни дуже класна. І, як то кажуть, на правах реклами можу точно вам рекомендувати Наталочку на Бухарі. Її контакти залишу в описі під відео, тому що у неї є відправочка по всій Україні. І да, у неї є насадочний мотиль. Так що все, погнали, два зволоження водичкою прикормку, потім нарізочка. Отак виглядає оця жижа. На жаль, я не взяла тройні ножнички, нарізала звичайними. Отака от, знаєте, як ригачка, воно, звісно, на вид. Але воно дуже класне і рибі дуже подобається. Того зараз перед ліпкою кульок я оцю всю штучку викидаю у прикормочку. І потім по мірі, як то кажуть, кльову я буду дивитися і якщо делать підрізочку також. До речі, такі банки мені дуже нравляться, це матрьошки. Я собі купила там різні ці розміри. І от люблю самий менший розмір для нарізки, ну і ті остальні я використовую просто для животіни. Це мій стартовий закорм. Як правило, він 5-6 кульок. Тут глибина невелика, тому кульки теж максимально такого мандаринного розміру. Тепер подивіться, бачите, оце якраз наша нарізочка опариша виглядає тут. Ну, ті, що живі, понятно, вони зараз повискакують. А оця смакота плюс постачинка зараз буде працювати на те, щоб риба стала на точку. Закидаємо ми її в точку, беремо орієнтир на тому березі і завжди кидаємо прикормку в одне й те саме місце, незалежно від того, куди б ми не кидали свій поплавок, тому що рибу потрібно держати в одному кормовому п'ятні. Ну і боже, це що за щедрость? Це будущий трофейний короп. <laughs> Такий малий капець. Це, мабуть, цьогорічна лічинка, наскільки виросла. Клас. Дзеркальний.
Ото риба. Ну і глибина, от подивіться. Оп. Оце от така глибина. Можна сказати, глибини немає, але головне, що рибка прокльовує. На насадці у мене один опариш, поки білого кольору. Оп. Отак от. І запускаємо на точку ловлі. Обов'язково топимо жилку, тому що якщо не потопить, буде плавати поплавок зі сторони в сторону. А хочеться, щоб він закріпився на точці, де корм, і риба, яка буде підходити, щоб реагувала на нашу насадку. Знаєте, це той момент, коли насадочний стол опускається вниз, а сито стає кухонним столом. Ну, для мене це просто універсально. Чого я сито і носю? Зараз я ним не користуюсь, коли прикормка RealFish, тому що вона і так розбивається хорошо. Але возю для того, щоб отак зручно було, як столик. І зараз що ми будемо з Гриніком чаювати. Оп, і зараз трохи неудобно. О, пошла жара. І гарячуща. Я обожаю восени оце з собою носити термоси. Це в мене новенький. Вже випробувала, тримає класно, тому з собою таскаю. Це нам от такого великого термоса з Гринею хватає. На аромат колбаси прийшли на хлібники. Да, Гриня? Що в тебе, як діла?
Погано.
Чого це?
Нікого немає і мені скучно.
Тобі скучно, бідний ти нещасний. Бо ящерки вже поховалися, да?
А жаби теж.
Ні, ну жаб уже холодно ловить, синочок. Ми зараз будемо вкуснятинку попивати і їсти. Тут масажні операції в опариша, да, Гриш? Він в шокі, такої щедрості ніколи не бачили вони. Це якийсь, знаєте, свій рівень медитації. Коли отак махалочка, там поплавочок, і можна сидіти, пити чайочок і насолоджуватись. Красота. Знаєте, сьогодні рибалка з розряду, ну, дуже така поучительна. І люди, які будуть дивитися це відео, і потім, якщо ви це перенесете у своє риболовне життя, да, то ваші улови точно стануть більшими. Тому що я даю ту інформацію, якою користуюся сама багато років, яка перевірена <laughs> дуже багато на практиці. І для когось, да, це буде нудне відео без хіханьки-хаханьки, але воно буде реально таке інформативне. Тому що іноді ви пишете коментарі, що Нічого конкретного, ніяких порад. А от по поплавку, знаєте, якщо по фідеру я вважаю себе не дуже компетентною робити якісь там суперпоради і так далі, бо я сама фідером ловлю тільки один рік, то в поплавку я вважаю, що я можу сміливо рекомендувати, тому що професійно в поплавку я з 2008 року. Як то кажуть, за цей час досвіду трішки назбиралось. Тому, якщо бажаєте класно ловити, використовуйте оці нюансики, про які я вам розповідаю. О, давай, давай, давай. Ого! Так це красноперочка. Ну, ця така уже прилічна дамочка. Оп, гляньте яка. Клас! Обалдеть! Ну, насрала в руку мені. Зараза така. Будуть гроші, значить. Поки я чекаю покльовку, покажу вам два своїх улюблених поплавка. Такі от. Ну, тут у мене вони по граму, але, в принципі, у мене і півторушки, і двушки є. От обидва ідеально підходять для ловлі карася та взагалі для будь-якої риби. Але мені більше вони подобаються при ловлі карася, коли оці покльовочки такі, знаєте, оцей жовтий, взагалі шикарний. Я гружаю так, щоб було видно тільки червоне антенки. І його за рахунок того, що товста антена, хорошо видно на воді, навіть коли хвиля. А оцей, ну, це one love, я би сказала, його класно видно як на покльовку на утоп і на підйом. Тому що коли на підйом у вас починають виднітися оці кольори і виходить антенка. І за рахунок того, що антенка тоненька, риба не випльовує вашу наживку. Огружаю так, щоб примірно було до білого. Коли ви надіваєте насадочку, у вас буде тільки червоне виглядати. Ну і коли починається покльовка на підйом, у вас видніються ці кольори. Так що, якщо ви в'яжете самі оснасточки, рекомендую знайти от такий от поплавочок. Ну і не забувайте про те, що треба ставити на нього три кембрика. Один під тілом, один посередині і третій на низ, який має бути довший і виглядати за межі кіля. Тобто отак десь у вас отут на кілю і ще отак чуть-чуть виглядає за межі кіля. І буде вам щастя. Єсть.
Да?
Щось. Ого! Блін. Зараз треба акуратно вести, потому що це Грос Гардонс. <laughs> Ай, клас! Так, давай, оп. Ні, ну це вже. Йо-моє! Заглотила далеко. Оп, екстрактор. Що ж? Йо-моє.
О, все, глянь. Обалдеть. Якраз тільки докормила. Такий жирдьойчик. Класно. Ох, ці рибалочки. Так, дивіться, по поводу екстрактора. Це мій любимий екстрактор. Він йде з двох частин, як завжди, товстіший і тонший, але фішка тут йде голка. Іменно із-за голки я завжди купую такі екстрактори, тому що ними дуже зручно щось розпутувати. Ой, кусочок манки вилетів в глаз, <laughs> бо в опаришах торчав. Дуже класно розпутувати вузли. Коли ти ногтями не можеш це зацепити, то достаєш, просто голочкою розтягнув і все. Ну, реально дуже зручно, тому однозначно рекомендую вам купувати тільки такі. Вони є у Стонфа, ну, дороговастенько, звісно, стоять, але воно того варте, як то кажуть. Погода сьогодні дуже така шикарна, прям, як то кажуть, фартанула. Тому що по синоптикам найближчі там 3-4 дня буде все в дощу. Ну, правда, глядя назад, то мені кажеться, він скоро вже і почнеться. Ну, побачимо. Ой, а взагалі дуже хорошо, так і удобненько. Я взяла ці наші з Гриніком. В останнє время тільки на цих креслах і катаюся. Якось вони міста менше займають і дуже зручно, як в кокон так ниряєш. Гринік то взагалі там. Я йому ще часто плед беру, і він закутується. Дуже удобно. І так він собі, о, покльовочка була, в пледику сидить, а я оце чайочки сижу і ганяю. Просто песня. Аж не хочеться, щоб це, знаєте, сезон закінчувався, бо як подумаю, що це зима, холодно, не буде таких посиденьок, тому що по холоду сильно <laughs> не половиш і не посидиш. Понятно, що я їздити буду, але це будуть такі короткотривалі сесії, бо не хочеться потім сопливитися. Коли ловимо, не забуваємо догодовувати. І неважливо, є кльов чи немає, ми постійно догодовуємося. Такі от балабушки. Ліпимо одною рукою. Можна зліплювати, ну, я зараз кормлюсь по дві, як правило, одну більш сильно зжимаю, другу менш сильно, для того, щоб отака, що сильно зжата, довше лежала на дні, а друга, я буквально отак просто прижала, отак два, і щоб при ударі в воду вона розпадалась. Тому що рибка сьогодні активна. Активна це в тому плані, що дрібна. Плотвичка, краснопірка — це вважається активною рибкою. І отак. Обов'язково закидати потрібно перед поплавком. Зараз, от бачите, де в мене поплавочок? Так, де він? Оп, щас, ось. О.
Я кидаю перед поплавком, того що удочка у мене махова, і далі, чим є моя жилка, я закинути не можу. Можу тільки ближче підтягнути, того так і закидається. У мене новий жилець. Така красота плотвинька. Просто шикарно, слухайте, ловить на махалочку от таких маленьких рибинок, лично я кайфую. Особливо, коли це вже жовтень, знаєте, це вдвойні приятненько. Біжи, мала. Ну, а це моя вірна, як то кажуть, подруга, фантомчик, п'ятерочка, китовий вус, що дозволяє використовувати дуже делікатні оснастки. В даному варіанті у мене тут поплавок стоїть 1 грам. Вже буду збиратися додому і зараз покажу, як я наматую оснастку на мотовило. Тому що це такий, знаєте, важливий моментик. І люди, які в мене купують оснастки, вони не всі розуміють, що робити з тою резиночкою і як її кріпити. Тому давайте, як то кажуть, разом і розберемося в цьому питанні. Зараз, а підходьте ближче, щоб було зрозуміло. Я завжди змотую оснастку, починаючи із гачка, тому що ось на кожному мотовилі є така перегородка, де є таке тонше місце, за яке ми і чіпляємо наш гачок. І потім починаємо змотувати. Тепер дивіться, момент. Тут у мене дробини, і гачок, і поплавок у мене виглядає. Що треба зробити? Треба його пересунути. І поплавок ніколи ми не ложимо в оцю тонку, ну, плоску, більш плоску частину. Ми обов'язково його кладемо у широку частину, щоб воно було заховане. Тому що при транспортуванні, наприклад, якщо ваше мотовило упало, отак, да, поплавок ваш захований і йому нічого, як то кажуть, не загрожує. І тепер просто зматуємо жилочку. Зараз вудлище відкочу. Так, намотали, намотали, намотали. Тут конектор відкриваємо і дістаємо. Зараз до кінця не відкрила. Оп. Зняли. І тепер у нас є петля. Ні в якому разі ми не тянемо цю петлю, щоб зачепити за оцей пиптик. У моїх наборах завжди є така от грошова резиночка. Цей пиптик засовуємо у грошову резиночку, у петелечку.
Тепер отак, щоб петля була за вузликом. І тепер просто надіваємо. Все, оснасточка зафіксована, їй нічого не загрожує, і наступного разу вам зручно її буде розмотувати, тому що коли ви знімете резинку, у вас одразу є петелечка, за яку ви будете чіплятися на вудочку у конектор. Тому користуйтесь такими всякими підсказочками. В цьому відео я максимально багато вам позитивно, інформативної, корисної <laughs> інформації дала. І я думаю, якщо ви будете це дотримуватися у своїх рибалках, то ваші улови стануть більше і рибалка буде більш така, знаєте, на релаксі. Ну, а якщо вам було відео дуже корисним, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей!